Слава Україні! Наразі я веду свій влог зі Львова. Зараз я прямую на фотосесію. А місце ми вибрали цікаве. Не всі туристи і не всі місцеві були тут. Це Львівська цитадель. Львівська цитадель взагалі це єдина споруда в Україні, яка з 19 століття дійшла до нас у цілому вигляді. Побудована цитадель була в 1852 році австрійським урядом. Насправді я вам би показав всю красу, яка тут знаходиться, але до мене підійшов тільки що охранник і сказав, що фотозйомка тут 500 гривень. А ми втіхаря, втіхаря. Фотографуючись в домі вчених, я зустрів з Черкас цілу групу людей. Дуже приємно зустріти знайомі обличчя.
Спускаємося обережно.
Ми приїхали з Танюшкою в Свіржський замок на фотосесію. Дуже старовинний замок. 1530 року він побудований.
Shine your gun, shine your gun, shine your gun right now. Shine your gun, shine your gun. It's time for the showdown. I never want to hold the gun without the gloves upon my hand. Don't wanna leave the fingerprints on the murder weapon. One of them come, I'm gonna kill them dead.
Турки двічі штурмували Свіржський замок, але в них не вийшло. У нас вийшло з першого разу. Да, Танюшка?
Да.
Тепер нам потрібно дойти 4 кілометри до найближчого села, щоб переночувати, тому що маршрутки вже не їздять.